Шановні колеги, продовжуємо нашу роботу. По даному питанню є пропозиція стосовно автомийки. Я озвучив, так як є ініціатором Андрій Михайлович, озвучив, чи це може бути комісія розпорядженням створена міського голови, чи це може бути рішення щодо створення тимчасової комісії.
А де опалювальник?
Тому, Андрій Михайлович, ваша позиція з громадськістю, надасте пропозиції або тимчасово, або розпорядження. Дякую, Петро Євгенович, вам за...
Я вибачаюсь, але ну, дуже важливе два питання, але я не можу цього просто випустити.
Да, будь ласка.
Було проведено дві акції. Я знаю, що в неділю буде якась акція, як я почув від мешканців. Було проведено дві акції. Перша. На першій акції розламали забор, тобто власність. Витратили більше 40 тисяч гривень, поставили на місце.
Демонтували чи частину тільки?
Частину демонтували, потрачено 40 тисяч, більше 40 тисяч гривень. Це раз.
Та не треба мені розказувати, поставить дерев'яний забор
Ти де? Давай. Давай, бігом, бігом. І всі, хто там є,
Другий момент. Будь ласка,
40
давай.
рахуйте свої гроші, добре?
тисяч.
Да.
Другий момент. 5 числа була акція. Я прийшов трошки швидше. Без 20 10 я вже був на місці. Збирається група людей. Я нарахував в загальній групі кількість, ну, точно сказати не можу, від 30 до 35 чоловік. Як вияснилось, 4 спортсмени, 2 чомусь з Києва приїхали підтримати.
Це ви їх самі спитали?
Це міліція. Другий момент. Чисто випадково зустрічаю свого знайомого. А я стою біля рибацького магазину на повороті напроти Борохофа. Запитую. Він мене запитає, що ви тут робите, Петро Іванович? Кажу, я от в магазин вирішив зайти. А ти що? Та от мене на акцію запросили. Кажу, яку акцію? Та от тут зараз буде якийсь мітинг. Кажу, що будете забор ламати? Ні, забор ламати не будемо. А каже, це мене пастор запросив. Кажу, вибачте, який пастор? Імені він не назвав цього пастора. Каже, та ми постійно так ходимо, нам по 100, по 200 гривень платять, і ми от ходимо, підтримуємо. Ми постійно в центрі стоїмо. Це нормально. Отак от збирають людей на акції.
Пастор Андрюха.
Слухайте, ну я там теж була,
Ви теж там були, я бачив вас, що ви там були. І ви хоч...
Так, я теж прийшла з документами.
Ваші депутати знають, що ваші депутати самі сказали, дуже прикро, що демократична більшість збирає тітушок.
Підписала. Жень, у тебе звернення?
Дякую.
А?
І вони про це знають самі.
Ну, я не збирала тітушок, але я теж
А хто забрав?
Я не говорю конкретно про вас.
там прийшла, бо там є
Дякую.
Я говорю про те,
з
Дякую,
що було.
невдоволені
Петро Іванович.
Дякую.
мешканці.
Я хочу почути, я в чимось порушив закон?
А у Льоня немає?
Те, що я збираюсь робити. Я думаю, що ні. Дякую.
Обговорення по цьому питанню закінчено.
Льоня не забрав?
Дякую. Шановні колеги,
Так а де звернення?
було звернення представника товариства «Брігус» щодо виступу також у Різному, в зв'язку з тим, що сьогодні вже, до речі, згадували це питання по житловому будинку по вулиці Лісовій.
Я домовились на вулиці. Я Женя отдавав.
Я теж не можу не надати слово. Будь ласка, я запрошую представника.
Володі.
Володя, де?
Для виступу в різному.
А. А я мав.
Давним-давно нема ніякої промзони. Ми отримали вже від виконавчого комітету Броварської міської ради те, що ми
А. Лісова 2.
Ви депутатам, будь ласка, говорите.
обговорювали згідно з чинним законодавством, що для приведення цього будинку в порядок ми маємо зобов'язання під час здійснення з реконструкції з розширенням сплатити пайові внески у розмірі 10% від загальної проєктно-кошторисної вартості об'єкта будівництва. Згідно декларації, яка є на цей об'єкт, вартість матеріалів і роботи складає 2 мільйони 377 тисяч. Тобто 10% це 237 тисяч 700 гривень.
Це
Я розумію, що нам звідси від цього нікуди не діться, тому хай Броварській міській раді і Броварській громаді попадуть ці 237 тисяч грошей, які нам, як підприємству, я був директором швейної фабрики, зараз я вже на пенсії після інфаркту, то мешканці ще должны 297 тисяч грошей. Зараз в будинку живуть 25 працівників швейної фабрики і 30 прийшлих з інших міст.
Володя, Лісова 2.
В тому числі, як не странно, там є 5 представників АТО.
Лісова 2.
2 вдови і 3 сім'ї. От 5 чоловік атошників.
Я думаю, що можливо, можна я вас переб'ю, то депутати просто, напевно, не зрозуміють. Ви саму суть проблеми розказали. То я хотів би додати декілька речей з самого початку. Компанія «Брігус» мала у власності майно і земельну ділянку. Земельна ділянка теж у власності. Це колишня компанія покійного Вороніна.
Воронін, да.
Да, була пропозиція відкриття в Броварах швейної фабрики, показової, з показовим модельним рядом і все інше. Після смерті зрозуміло, що в деяких моментах, я так розумію, і родичі, і співзасновники даної компанії не змогли далі продовжувати дану всю позицію. На даній території знаходився гуртожиток.
Початок почав для того, щоб і працівникам швейної фабрики, як зазначив виступаючий, отримати житло, компанія почала реконструювати гуртожиток, да, і переводити його під житлове будівництво.
На Пашка, Лісова 2.
На сайті міської ради було розписано, що дане будівництво є незаконним в зв'язку з тим, що земельна ділянка не за функціональним призначенням, а промислова зона, і щоб там люди не купували житло.
Незаконним, да. Да.
При цьому компанія звернулася до нас, звернулася до Діпроміста як розробника генерального плану міста, що архітектура і розробник надала, можна хвилинку уваги?
Так і зараз другу чергу будують. Незаконно.
Можна хвилинку уваги? Надала висновок щодо можливості взагалі внесення змін до генерального плану і внесення змін до даної земельної ділянки про можливість там розміщення житлового фонду. Є висновок Інституту Мирзиєва, є висновок санепідемслужби, є висновок екології, що так можливо. Після цього Інститут Діпромісто вніс свої пропозиції в новий проект розроблення генерального плану, фактичну забудову як житлова, я ще раз повторю, фактичну забудову як житлова забудова. Генеральний план ми не прийняли. На сьогоднішній день компанія не потребує надання дозволу на внесення змін до цільового призначення. В законі зазначено, якщо власність є земельної ділянки, вони подають відразу на внесення змін цільового призначення. Зрозуміло, що наш архітектор пише не зауваження, а примітку, що в новому генеральному плані воно розроблено. Але на сьогоднішньому діючому генеральному плані воно знаходиться в промисловій зоні. До мене приходило неодноразово були звернення мешканців, тому що тут інше питання. Люди не можуть отримати субсидії, люди не можуть прописатися, і люди сьогодні сплачують за комерційною ціною світло, газ, абсолютно всі комерційно, тому що воно знаходиться як на балансі юридично.
На балансі підприємства.
Тому є представник компанії, він був запрошений на комісію, є звернення в різному. Були мешканці даного житлового будинку, але в зв'язку з тим, що в нас розтягнулася сесія на декілька днів, то мешканці не підійшли, не зайшли і якби не виступили.
На комісії були мешканці, але вже 2 дні тут я їх не знаю.
На комісії були мешканці. Тому, будь ласка, я хотів би, щоб ми теж з порозумінням Підійшли до цього питання, тому що є певна проблема з одного боку, є певна проблема з іншого боку. Як її вирішити, хотів би, щоб депутати дали свої певні пропозиції. Будь ласка, Юрій.
У мене таке питання. Я вислухав, да, розумію, що там порушення. От що пан хоче від нас? От конкретно, що він хоче?
Затвердити зміни цільового призначення на сесії міської ради.
Цільового призначення. А на цей будинок? Чи на...
Той, що рядом будується.
Скажіть, будь ласка, на які? На площу цього будинку? Чи на...
На площу території.
На площу цієї ділянки ми не можемо.
Подожди, а де гарантія, що зараз завтра вони почнуть будувати ще там декілька?
Юра, вони вже будують.
Уже будують.
Вони вже будують.
Вони будують повним ходом там, де будівництво.
Ну, вибачте, а що це таке?
Завтра ще 60 людей, шахрайське, оця схема шахрайська.
Так
І це те, що ми говорили.
Я вибачаюсь.
Зараз узаконюють шахрайську схему.
Ми жаліємо людей, чи ми далі продовжуємо
Отут, Іванович, шелковичка. Шелковичка.
Я ще раз говорю, я
забудову?
Шелковичка, і отут в промзоні.
свою позицію висловив.
Ні, якщо змінить цільове призначення і пожаліть дітей, я проголосую за.
Оце шелковичка йде, а це вдоль лісу.
Якщо це буде далі продовжуватися будівництво, я проти.
Ну, ваші пропозиції зменшити пятно
Промзона, порошковий завод. Да, да. Територія? Да.
Да, я за людей.
внесення.
Да.
Ну, хто по необачності, хто зумисно, але попав сюди.
Оце там біля заводу, порошкового заводу, оце вони там побудували люди
Будь ласка, Василь.
І я ще просив шановного пана, коли були на комісії ми, як він сказав, що він привезе атовців, погрожував теж не потрібно.
зелененьке, там теж. Це не робочий гуртожиток, вони 60 квартир продали.
Треба мати повагу до нас, як членів комісії, що приїдуть з рапірами і вам тут устроять. Ви розумієте, що ви говорите людям, які ніколи нічого не брали і не крали? Ви зрозумієте?
Ви стали перед зборами мешканців, які платять за воду замість
Ні, так правда була. Ну так а що, не було?
Іванович,
38 копійок рубль 80.
Було це сказано в нашу сторону.
У мене запитання. Ігор Васильович.
Так ви замість учбового
Ігор Ігор
Я буду проти цього,
корпусу,
Васильович, а пайова
вибачте.
які під що вам
Сергій Іванович.
участь?
давали, побудували квартири, обдурили
Ні, там шви на шві.
Сергій Іванович.
людей.
Неправильно він каже.
Вони!
Сергій Іванович.
Ігор Васильович, і до вас, і паралельно до пана.
А далі власне.
Скажіть, будь ласка, рішення виконкому...
Вот портрет Вороніна, у вас всі
Чекайте, чекайте, чекайте.
От зелений землю вже продали, а оце
претензії, можете до нього
Я хочу
там
пред'явити.
запитання вам.
Підождіть,
У мене до вас запитання.
Ви представляєте?
Скажіть, будь ласка, рішення виконкому коли датовано стосовно пайової участі?
Їм хтось пообіцяв, він вже приходить з копією генплану.
Рішення виконкому ми отримали позавчора, а датоване 22 лютого.
Ну, типа, проекту.
Тобто тоді, коли ми...
Ігор Васильович, мене тоді до вас запитання. Знаючи, що це все-таки проблематично, да, без генерального плану, без затвердження, чому наш виконком приймає такі рішення?
А тому що є звернення юридичної особи щодо реконструкції, і ви зрозумієте правильно, є декларація відкрита. Да?
Такі.
Декларація відкрита. Ми дали 10%. Чому 10%? Задайте питання, тому що декларація ж, напевно, відкрита не під житловий будинок.
Ігор Васильович, цей виконком втратив будь-яку повагу, не то що легітимність, а просто повагу від людей.
Ви знаєте, ну не потрібно мені говорити повагу.
Ну навіщо? Ну навіщо?
Ви самі втратили повагу.
Добре, і ви разом з нами.
Сьогодні проголосувавши, не проголосувавши. Тихо, Валерій Іванович.
І ви разом з нами.
Не потрібно тільки однобоко розглядати. Ви теж втратили повагу, Володимир Григорович. Не потрібно звинувачувати. Коли приходить КРУ і запитує, є декларація відкрита, де договір про пайову участь, то несе відповідальність міський голова, юридичний відділ і виконавчий комітет. І ми розглядали, йому дали 10% як безпосередньо промисловості, то, що записано в законі.
Ігор Васильович, ви розумієте, що такими своїми діями ви спонукаєте до порушення закону?
Ви мене спонукаєте до дії до корупції?
Ми, міська рада...
Ні.
Ну, я не знаю, під великим запитанням. Ви знаєте, я вам тоді запитую, що вас спонукало дати вказівку, напевно, виконкому приймати таке рішення. Детальний генеральний план
Яке рішення? Яке рішення? Яке рішення? Зачитайте рішення.
про надання людям рішення про пайову участь.
Будь-який забудовник має укласти договір з Броварською міською радою на сплату пайової участі.
Ви бачите, який у нас виконком, люди, так? За нашими спинами вирішують питання
Саме, будь ласка, Дяченко,
Чекайте, давайте до
військового значення.
депутат. Депутат Дяченко.
Я думаю, що депутати в цій ситуації мають бути за закон.
Предметом договору є пайова участь замовника будівництва об'єкту містобудування у розвиток інженерно-транспортної та соціальної
Не тільки за людей, але й за закон.
Що записано?
інфраструктури міста Бровари.
Але йдеться
Це
10%.
зараз про...
одне.
Якщо ви говорите про будівництво,
Тепер друге, для вас, для тих самих. Я читаю ваш сайт, хворих на голову, вибачте.
Чого-чого? Ви звинувачуєте нас, що ми хворі на голову?
Ні, я не вас звинувачую.
Ви доктор?
Значить, у нас було 12 перевірок.
Подбайте, будь ласка, повагу. Ви прийшли до депутатського корпусу, а не ми.
У нас було 12 перевірок Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Що це? Ні, ну якщо ви вважаєте себе таким, то будь ласка.
Всі 12 перевірок інспекція у суді програла.
Я себе таким не вважаю.
І в результаті видала нам декларацію.
що зараз відбувається на вашій земельній ділянці? Що зараз? Які роботи проводяться?
Нічого не відбувається.
Іде будівництво.
Будівництво.
Вадим, покажи фотографію.
Нічого не відбувається.
Покажи фотографію.
Чисте поле, там навіть трактор не їздить.
Ну ви ж розумієте, що на даний момент це землі промисловості.
Там стоїть, там розбирається сьогодні старий гуртожиток.
Він
Люди...
Тому що,
будується, він уже застеклений наполовину. Я був там позавчора, фотографував, я вам можу показати фотографію, якщо ви не знаєте, що у вас знаходиться на території.
ще раз, я там був сьогодні.
Работають болгарки, перфоратори, я це все фотографував.
Я там був сьогодні, це не гуртожиток, а це швейна фабрика.
Там був каркас недостроєний гуртожитка, це зелений перед вами. А зараз ось вони в дуже другу зону, другу порцію.
Що ви хочете від депутатів, яких ви зневажливо зараз
Щоб ми
Зараз я слідуюче
ображаєте?
узаконили.
зроблю, щоб
І ми больні на голову.
Що ви хочете? Щоб ми узаконили вам те, що ви людей ввели в оману шахрайською схемою, продавали їм
лісова, ну перед вами.
Я б дуже хотів
квартири в будинках, які
Ось о.
би, щоб
збудовані на землях
Дивіться.
депутати
Ото зелене, це вже люди ходять, мамочки з колясками.
промисловості. Це землі промисловості, виводили людей в
вперше за півтора
А це вони вже тут
оману.
року.
Ми ходили туди до вас і вдавали з себе покупців.
работають. Повним ходом воно вже стекляють, понимаете?
Я пам'ятаю, що розказували ваші продавці, виводили людей в оману.
Завтра прийде ще 60 чоловік, буде плакати.
Ну, у вас є проект на будинок?
Є.
Льоні цю колонку просить забрати.
Нічого, хай мешканці, які купили квартиру, подають на нього в суд і хай вертає гроші. Тому що це незаконне будівництво.
Шановні
Хай по судам його затягають.
Є обговорення.
Через виконком протягують такі от.
Моя позиція, от є Юрина пропозиція, якщо це буде стосуватися виключно тієї території, то
Ви взагалі розумієте, що таке гектар землі і що таке оце?
Щоб ми узаконили.
Скільки це займає місце?
Воно займає 12 соток.
12 соток. А ви просите, у вас тут гектар землі. А отут за вашим... Ось за вашим будинком а там ще одне А це вже там.
Якщо ви хоч приблизно.
Так ви скажіть людям, ви скажіть, що ви просите.
Ну давайте Сірбакрилова,
Виділити 5 квадратних метрів.
Узаконити.
Не можна виділити. У мене вон є рішення обленерго.
Нічого.
У мене кабель іде, займає
Він 60 людей обдурив. Ігор Васильович сказав, що на сайті було, що це шахрайська схема. Міська рада про це заявляла раніше.
Що значить Київобленерго каже,
Вони 60 чоловік, 60 сімей обдурили, а тепер хочуть, щоб ми його узаконили.
Шановні колеги, ви пропозицію почули, є виступаючі, є безпосередня пропозиція.
Та ми на земельній
Питання задавайте, я вам відповім на ваші питання. А розмови.
Совість ви маєте, коли обманювали 60 сімей?
Запитання до вас.
Це запитання до вас. Коли ви вводили в оману 60 сімей, ви совість мали?
Учасників АТО вводили.
Учасників АТО, Вдів, на яких ви зараз ссилаєтеся.
Відповідаю на ваше питання. Сіли, а тепер слухаємо відповідь.
Не слухай, а слухайте.
У 2004 році Сан Саныч Омельченко визвав Михайла Львовича і сказав, що в Києві в 400 метрах від Хрещатика швейної фабрики не буде. Забирайся звідси. Забралися у славний город Бровари. І тут створили робочі місця. Купили у Міністерства промислової політики три приміщення, от, ті, в яких знаходилась швейна фабрика. Потім докупили ще лісопілку. Поставили там гуртожиток із дощатих приміщень. Де тут обман? Що ми створили робочі місця і платили в...
Так ніхто ж вам по швейній фабриці, будь ласка, слава Богу, ви створили робочі місця.
10 років назад
Хай воно залишається виключно швейною фабрикою, а не помешканням для людей.
Мер.
Ну так для чого ви людей вводите в оману?
Дякую.
Мер
Є пропозиція депутата Скотнікова, все ж таки розгляньте можливість, якщо ви говорите під один житловий будинок, там буде це квадратів.
Ні, там вже один гектар.
Це на розсуд депутатів.
Це на розсуд депутатів.
Чекайте, у вас тут кондиціонери кругом стоять. У вас тут люди живуть. У вас іномарки такі паркуються, що там проїхати.
Шановні колеги,
Прямо зараз туди поїдемо.
Я хочу нагадати вам деякі речі з історії нашого міста.
Тише, тише, тише.
Поряд знаходиться порошковий завод. Сереж,
60 квартир. 60 квартир на хатру.
Сядь, Сергій, ну послухайте.
Технічну інформацію хочу надати вам. Поряд знаходиться порошковий завод. Недалеко, якраз в тих обмеженнях, які законодавство говорило, знаходиться літейний цех.
Алюміній.
Ні, там літейний цех знаходиться спецметалів, значить, який знаходиться на території порошкового заводу зараз. Так, він не працює сьогодні. Але коли проєктували і будували промзону, всі обмеження, всі дистанції до житла враховувались в Радянському Союзі. Це буде пряме порушення права тих самих людей, яких заселили туди, фактично втіхаря заселили, не говорячи про людей, про ці всі обмеження, про виробництво.
Ви трошки неправильно говорите, тому що є висновок інституту
Спеціально для вас,
враховуючи той цех і все, що є.
На жаль, на жаль, на жаль.
Враховувалися очисні споруди, там рядом знаходиться водоканал, хлор,
все враховано. Хлора немає вже.
Там нема хлору.
Ігор Васильович, а чи змінювалось цільове призначення цієї ділянки з промислової на житлове забудову? Ну, так про що ми тоді говоримо?
Він говорить, що я затримав. Вони ж і по цьому
Проведіть круглий стіл з депутатами і поясніть всім.
Я вже провів круглий стіл з...
Я вперше чую.
Давайте ми почули інформацію.
Якщо просять отут 10 метрів вгору, нема питань. Але ж просять
Він гектар просить.
Я робив генплан города
Це, так там уже, крім
Шановні колеги, давайте перейдемо далі до... Є інформація, будь ласка. Є. Почекайте хвилинку.
Ще скажіть, що це все
Сергій Іванович, я зараз оголошу закритою сесію.
Я їм
Будь ласка.
В нашій країні
Дуже важлива інформація.
Будь ласка.
Я би хотів сказати, що це найкращий приклад, до чого приводять безвідповідальні рішення депутатів. Якщо б в свій час проголосували за генеральний план, і ніхто зараз про це нічого не каже. В новому генеральному плані передбачено можлива житлова забудова, чи буде конкретно житлова забудова, що це ніхто не чує. Якщо б в свій час проголосували за новий генеральний план, взагалі цього б не було. Люди побудувалися.
Я розумію, і злочинне було сьогодні рішення на сесії також. Тому я хочу, щоб почули, що в новому генеральному плані є дозвіл, є всі дозвільні документи. От зараз говорять, давайте ми дозволимо, а що робити з тими 60 людьми, які вже купили квартири? Є можливість їх розселити, відселити чи що?
Хай подають в суд на тих людей, які їх реально
Хай подають, але ми знаємо, що в них всі дозволи є.
Ну так які є?
Всі дозволи, всі
Є пропозиція наступна.
А
Сергій Іванович,
Спочатку думати, Сергій Іванович, а потім тягнути руку, а потім тягнути. А коли тут не голосували за план, зараз відповідає.
Значить, шановні колеги,
А завтра тебе відповідати за сьогодні.
я зараз закрию сесію.
Давайте, Юрій Васильович. Закриваємо вже.
Закриваємо?
Закриваємо.
Ні, давайте, Ігор Васильович, ще різне.
Значить, є пропозиція. Дивіться, до вас декілька депутатів запропонували. Будь ласка, відокремлюють від загальної площі земельної ділянки фактично то вже, що ви збудували, для того, щоб його можна було перевести, обслуговувати як житловий будинок і вирішити питання для людей. Ну це знову не факт, що депутати проголосують. Це була пропозиція від декількох депутатів для того, щоб можна було розглядувати це питання. Тому, будь ласка, ваші позиції. Якщо ви ще якимись аргументами нас аргументуєте, давайте, ми готові виносити на комісію, дивитися.
Я не заперечу. Мені треба рівно стільки землі, щоб туди входили комунікації. Коли я купляв у Міністерства промислової політики з подачі Вороніна, то я купив два кабеля, два трансформатори, які йдуть через всю територію 64 сотки. Я нічого не можу з ними зробити. Вода заведена з другого боку від труби 600, яка йде.
Ви дайте пропозиції депутатам, дайте розподіл.
Не можуть бути комунікації обленерго на чужій землі. Тільки на землі обленерго чи тільки на землі міській. А?
Ну, і буде коридор.
Ні, можна передати в міську раду землю.
Комунальну власність.
Комунальну власність передати землю.
Ми зробимо
Ні, так гектар, давайте дивіться, давайте гектар комунальну землю, а ми 10 соток потім людям виділимо.
А то хлопцям треба земля, виділимо їм там.
Є одна проблема, Андрій Петрович.
Все, ну чого, рішення.
А можна і приміщення все.
Давайте ще ви візьмете і два трансформатори туди.
Ну да, ну да.
І водокачку, і
Давайте ви ще 40 етажей побудуєте,
все
Дякую.
А давайте ми вам надамо 5 гектарів. Скільки ви таких будинків?
Переходимо до розгляду. Було запитання. Я вам дуже дякую. Дайте свої пропозиції щодо розподілу земельної ділянки. Я обов'язково ознайомлю її з депутатами. Наступне питання. Було звернення на... Почекайте.
Далі я йду по тому, що ми з вами говорили.
Ви ще з минулої сесії обіцяли розказати, коли ми будемо новий виконком обирати. В різному.
Та подожди, ще ж не всі питання звернення, ну почекайте, ну.
Дайте пропозицію. Є звернення мешканців стосовно перехрестя Гагаріна, Чорновола, Київська в зв'язку з тим, що відбуваються <coughs> постійні дорожньо-транспортні пригоди. От, у нас є статистика, тому Валерій Іванович Іваненко підходив по цьому питанню. Я хотів би зазначити, що дане вирішення проблеми у нас включено в третю чергу вулиці Київської. Там два кармани, один карман заїзний безпроблемний на вулицю Гагаріна, так само виїзний карман з вулиці Гагаріна на Київську. При цьому реконструкція самого світлофорного об'єкту, поворотів наліво, для того, щоб можна було роз'їжджати.
Там два стовпи стоїть якраз.
Да. Ні, там вже у нас там і комунікації потрібно переносити, і кабель потрібно.
В часі як це?
Ну, в часі ми подали його на фінансування державного фінансування обласного. Я думаю, що в принципі, начебто Мінрегіонбуд В цьому році можливо.
в цьому році?
Але ще документів у мене підтверджуючих немає.
Ну,
стосовно системи голосування. Дуже багато є звинувачень. В принципі, саме краща система голосування – це з власною рукою поставити підпис. Да?
Да, сама обалденна.
Кнопкодавство. Тому що і в обласній раді сьогодні, і в Верховній Раді ця проблема сьогодні присутня. У нас не передбачені кошти щодо фінансування даної програми.
Чому? Чому не передбачені?
Послухати можна?
Ми вже слухали, я вже за третій раз слухаю, я не можу отримати відповідь.
Шановні колеги, якщо ми не маємо сенсу слухати, я тоді оголошую засідання закритим.
Чому немає системи?
Ігор Васильович, мені мало дати слово.
Оголошую засідання закритим.
Ігор Васильович!
Ігор Васильович, обіцяли питання розглянути. Ви знову зловживаєте різним. Це в другий раз уже.
Дякую всім за роботу.
Слава Україні! Героям слава!
Ігор Васильович, ви мені персонально обіцяли, вже вимкнули навіть мікрофон.
Ви залишаєтеся в залі, це ваша персональна відповідальність.
Що я вам не дав?
Ви не маєте виходити з залу, поки ви не скажете нам, що
Так, а де мікрофони?
Де Льонін мікрофон?
буде з електронним голосуванням.
Ні, ну це бардак. Він кожен раз каже в різне, а потім в різному не виносить. Я не можу.
Скільки можна? Говорите, треба поважати вибір людей, так а хто нас буде поважати?
Ну, на минулій сесії в різне, в різне, на цій сесії в різне, нема різного.
Скільки вже можна це терпіти?
Ні, ну це не діло.
Що почав розказувати?
Обіцяти в різному і не виносити в різне.
Так він продовжив розказувати і просто встав і закінчив сесію. Це вже чули, задали конкретне питання.
Так друга сесія саме так відбувається. Кажуть, в різному, а різного немає.
Що тобі?